Доброго дня! Мене звати Албул Єлизавета Дмитрівна. Я навчаюсь в Одеському національному морському університеті за спеціальністю економіка підприємства. Я обрала цю спеціальність, тому що давно цікавлюся тим, як працює бізнес, логістика та фінансові процеси. Мені подобається аналізувати інформацію, працювати з даними, розуміти, як приймаються економічні рішення. Саме це стало головними передумовами до мого вступу. Під час навчання в університеті я зрозуміла, що економіка дає широкі можливості для ринку, від управління компаніями до міжнародної логістики та маркетингу. Мені подобається вчити дисципліни, які формують практичні навички та допомагають краще розуміти сучасний ринок. У майбутньому я бачу себе економістом-аналітиком, який працює з даними, прогнозами та стратегічними рішеннями компаній. Я хочу розвиватися у сфері управління, логістики або маркетингу та застосовувати економічні знання на практиці. Дякую за увагу!